The foundation of Satanism is built upon the self.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, я навіть відкопала свою чорну перуку, щоб більше бути в образі. Я думала, на яку б тему зняти сьогодні відео, і ви мені допомогли своїми коментарями, тому що ви просили зняти про сатанізм Ла-Вея, і я вирішила, чому б і ні. Для початку я хочу розмежувати терміни сатанізм і дияволопоклоніння, тому що всі ці дикі ритуали з принесенням в жертву тварин, людей, з якісь штуки, де намагаються прикликати диявола і тому подібне, це не сатанізм Ла-Вея. Сатанізм Ла-Вея – це більше атеїстична філософія сприйняття світу. Тобто сатана виступає не як якась існуюча надприродна істота, а скоріше як символ свободи і звільнення від християнських догм. Церква сатани – перша офіційно зареєстрована організація, яка заявила про сатанізм як свою ідеологію. У сатаністів є власна Біблія, яка була написана Антоном Лавеєм. Про саму Біблію сатани ми поговоримо трохи пізніше, а зараз будемо говорити про людину, яка створила саму цю концепцію церкви сатани. Тому що Лавей доволі непересічна постать, і життя його було насиченим, цікавим і неоднозначним. Він народився у Чикаго, штат Іллінойс, у сім'ї торговця алкоголем. Більшу частину життя провів у Каліфорнії, Сан-Франциско. Що про нього варто знати? Він міг зіграти на слух будь-яку мелодію і в цілому міг грати на великій кількості музичних інструментів. Відповідно до офіційної біографії, Лавей покинув школу на останніх роках навчання, аби приєднатися до гастролюючого цирку. Там він спочатку був як звичайний робітник і помічник у циркових виставах, а пізніше став музикантом цієї церковної трупи. Лавей пізніше зазначав, що саме спостереження за людьми, які відвідували стриптиз-шоу у суботні вечори, а потім церкви зранку у неділю, сприяло його все зростаючому цинізму у ставленні до релігії. З часом Лавей став місцевою зіркою завдяки своєму вивченню паранормальних явищ, а також живим виступом як органіста. На його виступи приходило багато знаменитостей. Лавей почав читати лекції на п'ятничних вечорах з окультних тем для тих, кого називав магічним колом. У Вальпургієву ніч тридцятого квітня шістдесят шостого року він голить голову і проголошує тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік роком церкви сатани та першим роком ери сатани. Це якщо дуже коротко спростити його біографію. Крім Біблії сатани, Ла-Вей також написав сатанинські ритуали та сатанинську відьму. Про ці книги ми трохи поговоримо згодом. Біблія сатани – одна з найвідоміших книг Ла-Вея, і вона вміщує його скептицизм до християнства, а також розповідає про його власну філософію. Ця книга ставить під сумнів релігійні догми, релігійні обряди і саме існування Бога. І в цілому, якщо ви атеїст, то багато думок з Біблії сатани буде для вас близьким. Тобто це думки, які так само приходять в голову багатьом людям про релігію, про церкву, про актуальність і життєздатність деяких релігійних догм і правил. І ось декілька цитат звідти. «Немає ані небес у сяєві славному, ні пекла, де смажаться грішники. Тут і зараз день наших вічних мук, тут і зараз день насолоди, тут і зараз є наш шанс. Вибери цей день, бо рятівника немає. Бог, якому ти поклоняєшся, може бути тобою». Сатаніст знає, що користі від молитов не буде. Насправді вони зменшують шанси на успіх, оскільки ревно побожні люди занадто часто благодушно не діють, а вимолюють ситуацію, яку, зроби вони хоч що-небудь самі, вдалося б створити набагато швидше. За переконаннями Ла-Вея, саме людська психіка і людська спільнота створила богів. Тобто, як вважає Лавей і прихильники церкви сатани, так як всі боги створені людьми, то поклоніння богам – це лише спроєктоване поклоніння людям, тобто власному я. Також у сатанізму є принципи, гріхи і заповіді. Принципи сатанізму – це перевага інстинктів над утриманням, повне існування на заміну духовних мрій, прагнення до пізнання замість самообмани, відповідь оточуючим за їх заслуги замість любові до невдячних, помста на заміну підставляння щоки, відповідність за свої дії та їх наслідки, суцільний розгляд людини без заперечення його тваринної складової. Центральна ідея сатанізму, успадкована від Ніцше, полягає в тому, що індивід повинен власними силами знайти для себе сенс життя та перебороти масовий конформізм. І тут, звісно, складно не погодитися. Також є одинадцять сатанинських правил на землі, що також не є чимось поганим. Більшість з них доволі адекватні. Я їх покажу на екрані, деякі з них зачитаю. Не висловлюйте свої точки зору, якщо про вас не просять, не розповідайте про свої негаразди, якщо не впевнені, що хочуть вас вислухати, що в цілому логічно. Не робіть спроб сексуального зближення, якщо лише не отримуєте сигнал запрошення, не беріть річ, яка не належить вам, не ображайте маленьких дітей, не вбивайте тварин. Ну, в цілому все доволі логічно, це базові правила, мені здається, існування людини, не вбивати тварин, не ображати дітей. Також цікаво те, що церква сатани не користується правом релігійних організацій на звільнення від податків. Вони виступають проти якихось християнських правил і догм. Наприклад, вони виступали проти побиття дітей в школі, тому що у деяких релігійних школах все ще існує традиція бити дітей за щось, і церква сатани проти цього виступала. Потім вони виступали проти... Так, про це пізніше, то я забігаю трохи наперед. Також церква сатани веде активну роботу у США над тим, щоб церкви почали платити податки і щоб для них не було оцих от неподаткових зобов'язань. Члени церкви сатани діляться на два види. Є просто зареєстровані учасники, це люди, які заплатили членський внесок, це двісті доларів, їм присилають спеціальну картку, і з цього моменту вони ніби як є офіційними членами церкви сатани. Також є активні члени. Для того, щоб бути активним членом церкви, логічно, треба приймати участь у житті церкви. Не у кожній країні є власна офіційна церква сатани. Наприклад, в Україні ніби як розповідали про те, що десь в Україні є якась церква сатани, але я так і не змогла взагалі знайти хоч якісь дані про те, що це дійсно якась церква існуюча, а не якісь дивні угрупування, тому що були статті про те, що якась церква сатани в якомусь селі на Закарпатті чи щось таке, але якісь плюс-мінус офіційних підтверджень цьому я не знайшла. Тому, як ви бачите, навіть не в кожній країні воно є. І стати активним членом церкви сатани не так вже і легко. Також є верхівка церкви сатани – це жерці. Вони складають раду дев'яти, і вона є якраз от керівним органом церкви. Жерці церкви сатани призначають активних членів, виходячи з їх успіху у реальному житті. І це доволі цікаво, тому що сама концепція церкви сатани має допомогти людині бути успішним у реальному житті. Тобто всі оці ритуали, які вони там роблять, всі знання, які дається церква, все-все має бути спрямовано на успіх послідовників. Не просто успіх у церкві, а успіх у житті. Нагадаю, що церква сатани не вірить у потойбічне життя, і більшість її послідовників є або атеїстами, або агностиками. Тобто вони протиставляють християнському переконанню. Християни кажуть, що нагорода буде на небі після смерті, а сатаністи навпаки, вони кажуть, що після смерті нічого не буде і треба діяти тут і зараз. Якщо ти там щось хочеш зробити, якщо це не шкодить іншим людям, то роби це. Якщо ти там хочеш спробувати якісь там тілесні практики, якщо ти хочеш там бути десь успішним, то ти маєш це робити, тому що іншого життя у тебе не буде. Також жерці можуть навіть не говорити про свою приналежність до церкви сатани, якщо це допоможе їх професійному життю. Також у церкви сатани є власний інстаграм. І знаєте, у кого ще є власний інстаграм? У мене. <laughs> Там я викладаю фотографії, можна прийняти участь у опитуваннях, просто поговорити. Я дуже буду рада вашим лайкам та підпискам. Так от, у церкви сатани є власний інстаграм, і він доволі милий, <laughs> як для церкви сатани. Там періодично вони проводять якісь збори, щоб допомогти власним послідовникам, які потрапили у біду. Також церква сатани колись збирала для потреб України. Ось їх пост у підтримку України. І також я знайшла статтю, ось так вона називається, про те, як церква сатани допомогла українці виїхати за кордон у Польщу, і там вони на оці зібрані кошти зняли їй житло і допомогли влаштуватися. Також зараз церква сатани проводить збір на клініки для абортів, тому що, як ми знаємо, у США останні роки все жорсткіше і жорсткіше контролюється право жінок на аборти. І церква сатани, маючи по закону США якісь церковні повноваження, вона може відкрити таку клініку для того, щоб прихожанки їх церкви могли зробити власний вибір. І це хороша новина, тому що, як ми знаємо, ніколи, ніколи, ніколи заборона абортів не приводила до чогось хорошого ні в одній країні світу, тому що коли забороняються аборти, їх не перестають робити. Це все просто переноситься у якісь підпільні клініки, у якісь незрозумілі підвали, і потім стає набагато більше жіночих смертей, дитячих смертей, буде набагато більше покинутих дітей. Наприклад, як буквально на днях сталася історія у Польщі, де жінка закопала двох дітей просто у підвалі будинку. І таких історій доволі багато, тому що для того, щоб аборти робили менше, то це має бути нормальна, якісна сексуальна освіта в школі, щоб діти розуміли, як функціонує їх тіло, як взагалі діти робляться, що таке засоби контрацепції. Мають бути доступні методи контрацепції, і тоді кількість абортів буде менше. Якщо просто це забороняти, це не приведе до цього, до чогось хорошого. Також хотіла вам показати трошечки представників сатанізму у Тіктоці, але там я не знайшла якось нічого супер цікавого. Ну, тобто є щось типу таке, щось ось таке.
Це, можливо, з, це, можливо, щось з церкви сатани, але я не впевнена. Також є дуже багато просто естетики сатанізму, просто кожен, я не знаю, другий, перший пост просто ось так виглядає. Ем, щось таке.
Oh yeah, living your life in a way that makes you happy, you know, having respect for yourself and not needing a book or a group of people to tell you how to live your life, that's completely a mental disorder. You know what's not a mental disorder? Believing that there's some all-powerful sky daddy that will grant your wishes if you pray to them and will give you everlasting life if you symbolically eat flesh and drink blood of their own son. That's not a mental disorder at all.
Це найцікавіше, що я дійсно знайшла. Дуже багато якихось російських підлітків або навіть дітей, які знімають просто тіктоки і розповідають, що вони сатаністи. На цьому моменті хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Для того, щоб стати спонсором мого каналу, ви можете натиснути на кнопочку «Спонсорувати». Також ви можете прислати мені п'ять-десять гривень на картку. Я такому теж дуже рада, тому що будь-яка підтримка для мене важлива. Дякую вам. Ла-Вей написав ще дві популярні книги. Одна з них – це «Сатанинська відьма». І вона мене дуже-дуже якось розчарувала. Вона містить принципи, за якими має жити жінка-відьма, психотехніки, відносини відьми з навколишнім світом та соціумом. Так написано у рецензії. І ця книга мене якось розчарувала, тому що коли я читала Біблію сатани, я така, ну типа, ок, нормально. Але «Сатанинська відьма», притом я її змогла знайти тільки в якомусь дуже кривому російському перекладі, і мені здається, там якісь частини просто були вирваті, я не змогла знайти повну версію, а купляти її мені, якщо чесно, не дуже хотілося, але ті моменти, які я прочитала, вони чимось нагадують, можливо, ви пам'ятаєте, колись були популярні такі штуки, як настольна книга стерви. До речі, вона в мене колись була, я її знайшла просто у парті, коли в коледжі була. І от тут щось подібне. Типу, ти маєш бути супер такою жіночою сексі-жінкою і маєш маніпулювати чоловіком через свої жіночі чари. Там є про типи жінок, про типи чоловіків, про те, як через свою оцю жіночність домагатись того, що тобі потрібно. В цілому відношення до жінок у сатанізмі таке трохи дивне. Тобто, з одного боку, звісно, сатанізм каже, що ти, як людина, найвища істота, ти маєш право бути максимально вільною, ти маєш право задовольняти свої бажання, свої потреби. Тому що якщо він каже у своїй Біблії сатани, що там, якщо тебе вдарили по правій щоці, не підставляй ліву, знищ того, хто тебе там ударив, то тут якось багато чого має здобуватись через якісь хитрощі, через якусь сексуальність. Ну, тобто, таке собі. Також є книга «Сатанинські ритуали», і так само я її змогла знайти тільки в якомусь дуже кривому перекладі, але це не ті сатанинські ритуали по типу там, не знаю, вбий козу чи щось таке. Сам Ла-Вей розповідав про те, що люди дуже люблять ритуали, і тому він створив цю книгу для того, щоб сатаністи могли зібратися у там своїй церкві сатани і проводити якісь ось такі обряди. У багатьох обрядах знову ж таки використовуються оголені жінки, вони або стоять, або подають кубок, або щось роблять зі своїм тілом, або, наприклад, лежать на алтарі оголені, а на них там ставлять якісь речі чи роблять якісь інші штуки. Тобто якось жінки ніби використовуються як такі гарні меблі. Можливо, не в усіх ритуалах, тому що, знову ж таки, я знайшла якусь таку дивну обрізану версію з кривим перекладом, і, можливо, десь в якихось ритуалах жінки так само головні. І, звісно, така оголеність тіла і більша розкутість іде від протиставлення християнства, де все має бути чинно, все має бути скромно. В цілому це зрозуміло. І як для жінок, так і для чоловіків це може сприйматися як щось вільне, вільне використання свого тіла, здобування нового досвіду. Ось цитата з цієї книги. Знову ж таки, вибачаюсь, що російською, я не знайшла взагалі ніде українською, є лише англійською або російською, тому церемония перерождения происходит в большом гробу. Гроб содержит нагую женщину, чья задача пробудить вожделение в мертвеце, которого кладут к ней. Або, наприклад, інша церемонія. Церемонія починається з очищення воздуха в комнаті фалосом. <laughs> Цікаво, як вони її очищають. Жрец, во имя того, кто правит твердыней огненной и ледяной, восстаньте, слуги повелителя чертога, оседлайте метели над степями и отзовитесь на мой зов. В цілому реально просто описані ритуали. Там є ролі, які треба прописані, до деяких дода- додано опис, чому саме Ла-Вей додав ці ритуали, що вони символізують, що вони значать. Деякі ритуали взяті з Німеччини, деякі з якихось дуже старих практик, деякі з чогось сучасного. Тобто там просто намішано дуже багато всього, і все має якийсь символічний сенс для сатаністів. <laughs> В такому контексті, звісно, не могли не згадати про мого улюбленого Лавкрафта. Метафізика Лавкрафта, церемонія дев'яти преломлений. Церемонії дійсно описані як якась п'єса, то є ролі, Є якісь описи, є слова, які має сказати там жрець, є дії, які мають виконати люди. Все в такому дусі. Якихось скандалів чи страшних історій колишніх там послідовників, чи ще чогось я не знайшла. Лише спекуляції на страшних сатаністах, які їдять немовлят. І, до речі, я хочу так само зняти про це відео, як СМІ і всілякі церковні представництва спекулюють на цій темі сатанізму і породжують просто якісь неймовірні страшилки. Що з тих страшилок правда, що неправда. Я хочу коли-небудь про таке зняти відео. Якщо вам таке цікаво, напишіть у коментарях. Хочу привести цитату церкви сатани, яка якраз відповідає на звинувачення про вандалізм, зґвалтування, ритуальні вбивства. Вони кажуть, що це все суперечить філософії церкви сатани, бо вона не підтримує незаконну діяльність, але вони кажуть, що таке може практикуватися іншими організаціями, які косять під сатанізм і намагаються отримати владу. Не дозволяйте будь-кому отримати владу над вами для його або власної порочності. Досліджуйте ретельно мотиви. Висновки можете зробити самі, а на мій погляд, тут дуже підходить фраза «не такий страшний чорт, як його малюють». І ми на цьому каналі бачили речі набагато страшніші, ніж церква сатани. Як би це дивно не звучало. Напишіть коментарі ваші думки щодо цього відео. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.